Наша організація називається Вертикаль, це громадська організація людей з обмеженими можливостями. В нас є декілька напрямків. Ми займаємось підтриманим проживанням, цей це будинок, дім добра, саме де ви зараз знаходитесь. Займаємось безхатченками, нічним перебуванням. Тут проживають літні люди, одинокі, самотні, ті, хто потерпав від домашнього насильства. Потім проживають переселенці. Літні люди саме, так. Пропару зі Слав'янська. Разом вони вже більше 60 років, гарна пара, такі добрі, доброзичливі люди, завжди спілкуються з усіма, хочуть додому, зазвичай, як і всі переселенці, як вони кажуть, в гостях добре, а вдома краще. Це правда, ми це всі розуміємо. Так, вони теж потребують стороннього догляду, самі вони не справляться, бо вже літні, дідусю 94, дружині його трошечки менше. Це люди, які потребують сторонньої допомоги. Ну, ну, поїхали, щоб не бомб'ять. Така как реакція наша була. Много забилося. Вже, ну. не можем детально рассказать все, как это было, но дети, дети что же оттуда приезжали, и поэтому нас они не оставляли самих там. А это наши сыновья приехали, мама и папа, собирайтесь, определили вам место и привезли, привезли нас вот сюда. И мы с этого времени, слава Богу, скажем, и благодарность за добрый прием, за заботу у нас. А если бомбят, что спасай жизнь. Такое. И поэтому мы все равно приехали сюда охотно, нас приняли здесь. Мы всем довольны окружены заботой всякой, добром, благодарим от всех, кто здесь служит нам. И мы уже вот сейчас не здесь. И заботятся о нас, спасибо, и Богу слава. За все благодарим, ножки ходят помаленьку, и благодарим Бога, что добрые люди находятся и стараются заботиться. Це перебування 24 на 7, це медичний супровід, у нас є сімейний лікар. Приїжджають лікарі більш широкого профілю, оглядають, наблюдають, рекомендують щось відміняють, доглядаємо за ними. Це зміна памперсів, це помить, побрить, покупати постирать прання одежі їхньої. Ну, такий догляд, який міг би бути вдома, але вдома вони знаходяться по певним причинам не можуть. Тому вони тут у нас. У Славянській зараз відносительно, от, наприклад, от других городов, от, допустим, Краматорська, Жюма, це близької города. Несколько тише. Мы здесь, знаете, ну, защищены и приезжают специальные люди, которые нам занимаются, нас ну, обслідують, назначения нам делают. В этом, слава то, Богу. Настоящий порядок. Тому що здесь хорошо. Регулярно мы лекарства получаем. регулярно. Вот, допустим, бывает такое, что сердечко защемит, нас всегда выслушают, и что, что нужно подадут. Пишем довольны. Если бы остановилась эта бойня, мы бы охотно поехали туда. У нас свой домик там, знаете, мы э, там, там детки с нами рядом, мы были обеспечены всем, все нам принесут, привезут, куда нужно поедут, все такое. Это было идеальное, лучшего места мы не, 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 не надеялись даже, что будет так, когда мы попадем в Славянск. Дітки наши, слава Богу, послушные и нам, и Богу послушные. Вот все они верующие. Вот, так что мы были в этом вопросе у нас було, я говорю, еще раз ідеально, тому що діти рядом.